Думала, вже не буду записувати відео. Уже все, після влога про Житомир подумала, ну все, я перевершила себе. Краще не буде ніколи. Уже все. Але щось таке бахнула гаража вишньового. І вирішила, що час розпакувати свої покупочки, подарунки собі. Залетіла сьогодні на шопінг в обнову Єврошоп. Сейчас там пакетище, друзі, на 600 гривнів. Я купляла просто все, що бачила. Я вообще не думала. Я вообще не ну, жодного питання собі не ставила. Ніяких не доводилось приводити аргументів, як я буду це носити, з чим я це буду. Я просто гребла, гребла і така: все беру, я все беру. Мені чхати, я купляю це все. От. Сейчас чуть-чуть прийшла додому, роздуплилась, і ну, все, можна розпаковувати. Можна розпаковувати. Такой вот пакетище, подивіться. Огромний. Я кажу продавцю, він дає мені цей пакет, я кажу: "А у вас немає більших?" Він такий: "Нет". Ну, це якось невірно. І це ж я, типу, без фанатізму абсолютно купила. Я впевнена, що я могла би більше. І я знаю, що є люди, які можуть купити більше, ну, обмежуватись таким пакетом. Хз. Значить, подарки починаються з того, що я ще зайшла в Єву по дорозі. Сейчас. Давайте. Так, все. Тут викладаємо. Все. Тепер у нас сектор fashion. Fashion, ви сейчас обоссыте собі штани просто. Обоссыте. Що я купила? Значит, лот номер один. Сумочка просто бомбезнейшая. Бомбезнейшая. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. И полетела. Господи, ничего не видно. И полетела на черном фоне. Полетела. Подивіться, тут, ну, бренд, конечно, фірма. Ну, я говна не купляю. Я якщо купляю, то це сразу, ну, качество, да, Італія, пожалуйста, 90 гривень. Значить, два відділи тут зразу у нас є. Замочки робочі, не поломані.
Ой, пахне, ну кожа, дівчат. Я вам отвечаю. Вот. Подкладочка ціла. Вот тут вот ще карманчик. Вот тут вот карманчик, да, для документов. Вот сюда клац, клац, клац и полетела. Самое главное, что вообще меня просто разорвало навпіл. Це для мобілки. Для мобілки. Тепер мені треба така розкладушка, знаєте, Nokia. Или якийсь, не знаю, Siemens. И вот тут вот тоже, ну, для такого, ну, для готівочки, да? Ось. І тут ще, ну, короче, рабочая сумка. Вот рабочая прям. Так, щоб покласти ключі і не знайти їх. Оставляем. Ручка довга вообще, ну, бомба. Бомба. Дальше, вот сейчас вы точно обоссыте собі штани. Це із відділу люкс. На секундочку. Тут написано, вот тут вот, бірка. Clubhouse. Clubhouse. Як вам таке? Схавали? Вот такая вот моднейшая сумка. Просто гениальнейшая. Боже, яка модна. І тут написано Clubhouse. Вот тут вот. Бачите? Вот тут вот все прошито. Бирочка имеется. Тут вот еще такой карманчик для телефона тоже. Еще для готівки карманчик. И вообще чики-пуки. Ну, тоже, естественно, кожа. Естественно, замочек вот тут вот секретный. Ручка тонка, элегантна, коротка. Маленькая такая. Вот так вот. Вот так вот и полетела. Да? Хороша. Так. Наступне у нас з відділу білизни. <laughs> Вообще. Вот такая вот. Несподіванка. Несподіванка. Ну, такая вот. Я не знаю. Я не знаю. Ну, я вирішила, що, ну, хай буде. Хай буде. Таке в хазяйстві пригодиться. Правильно? З такими вот подтяжками я зразу уявила, що я буду з цими подтяжками робити. Зразу все, ну, на мазі. Дальше така вот юбчоночка у мене есть. Расцветки якось, не знаю, не ковра, а ой, якоїсь простині. Не знаю, вот така вот джинса или щось таке, катончик, дівчат. Катончик. Добротная, да? Или, не, или це не катончик, не знаю. Ну, короче, юбка офігенна. Вона, типу, отут іде дуже розширяється сильно і вообще зайбомба. Така ігріва, така ігріва. На замочку, на животику втягується. Вот тут вот ще резиночки есть на животику. Вот такая вот.
Хороша. Мені прям сподобалось, як вона виглядає. Типу, здавалося б, да? Ну, типу, квіточка, але незвичайна квіточка. Далі ще одна юбка. Я не змогла її залишити. Було декілька питань, як її організувати, тому що вона тут, типу, трохи розтягнута зверху. Бо тут вона взагалі огромніша, подивіться. А тут, типу, резинка є. І, типу, в талії вона прям огромна на мені. Но, дякувати Богу, у мене огромна жопа. І ця юбка тримається на мені за рахунок того, що вона в обтяжку на жопі. Вот, і вона теж вот така вот, знаєте, хіпстерська, вот така вот. Тут ще і вот кружево. Вот тут вот атласна стрічка, вот тут вот ще раз. Просто бомбіта. І колір такий ігривий, сірий. Сексуальний. Так. Наступне, це у нас теж юбочка. Я люблю юбочки. Коротка. Юбка шорти. Вона взагалі інноваційна. Вот тут вот така складка идет. Вона вообще непонятно, що це шорти. А на жопі понятно, що це шорти. Ну, нічого не видно, потому що темно, ну нічого. Повірте мені на слово. І вона дуже зручна. Вона дуже-дуже зручна. Бохо. Ну, вона чуть-чуть велика на мене, але це отлично. Це отлично. І останнє, що я взяла, це прямо вже, знаєте, я вже все загребла і йшла до каси, і біля каси я знайшла вішаки з платтями. Я така, блядь. Я все передивилась. Може, не все, там огромна, огромна кількість тих речей. І я знайшла ось таку сукню. Вообще еротична, ну така ігріва, подивіться, я ніби відчайдушна домогосподарка. Вона коротенька така. Вона дуже ігріва, ця сукня. Я не могла її не взяти. Ну, геніальніша, що в полосочку тут така. Бренд називається River Island. Вот, в неї тут ще ремешочек есть, имеется. Короче, да.